Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові не припиняють обстрілювати Херсонщину. Снаряди влучили у Херсонському та Бериславському районах. На лівобережжі тимчасово окупованої Херсонщини третій день триває дострокове голосування на так званих виборах до місцевої думи. Разом співали, куштували херсонські кавуни та борщ і дивились вистави. На Буковині відбулась толока, яка об'єднала митців з Херсонської та Чернівецької областей. Херсонська територіальна громада під обстрілами цілодобово. За даними міської військової адміністрації, минулої доби російська армія випустила 92 снаряди. Обласний центр атакували з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Влучання були у середмісті та Корабельному і Дніпровському районах. До вибухів, говорять місцеві жителі, звикли. Попри небезпеку, виїжджати не планують. Від обстрілів, розповідають, ховаються переважно у своїх оселях. Застосовують правило двох стін.
Я ховаюсь. Убежища нет. Вот так сижу и жду, где оно свистит и куда оно летит. Все.
Две стены в коридоре на стульчике. А что делать? Да.
Протягом доби снаряди пошкодили багатоквартирні та приватні будинки. Під обстрілом був також парк, будівля навчального закладу та комунальне підприємство. Ще одне пошкоджено в селі Микільське. Окрім цього, влучання були у Садовому, Придніпровському, Сонячному. Вночі російські військові вдарили з авіації по селищу Молодіжне, розказує керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу 6 людей постраждали внаслідок російської агресії. Одна людина, на жаль, загинула, чоловік в Білозерці, ще троє людей від цього ж обстрілу постраждали там. Це його дочка, дочка цього чоловіка, його жінка. Вони зараз в лікарні. Також ще один чоловік в цьому ж квадраті постраждав від цього обстрілу, і трошки пізніше ще один чоловік звернувся за допомогою. Також під обстрілом був і Херсон. Тут також одна людина постраждала внаслідок обстрілу, отримала легкі поранення.
Ще одна дитина отримала поранення у селищі Сонячне. Під обстріл потрапив 11-річний хлопець.
Сьогодні батьки привезли його до лікарні і діагностували поранення лівого стегна з іншородним тілом залізним. Зараз лікарі провели операцію з хлопчиком. Все буде добре, життю нічого не загрожує.
Під вогнем був і Бериславський район. Обстрілювали з авіації та артилерії, розповідає начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Під ворожим вогнем опинилася Тягінська територіальна громада. Ворог завдавав авіаційного удару по селі Отрадокам'янка та селі Ольгівка. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Село Бургунка було під артилерійським обстрілом. Пошкоджень зазнала одна з адміністративних будівель. На щастя, без жертв. За вихідні маємо одну загиблу людину та двох поранених.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрушенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон. На тимчасово окупованій частині Херсонщини третій день відбувається так зване дострокове голосування, організоване російською окупаційною владою. Сьогодні псевдовибори у так званих Скадовському, Новотроїцькому, Іванівському муніципальних округах. Люди, які називають себе представниками виборчих комісій, у супроводі колаборантів та російських військових заходять на подвір'я до місцевих жителів, розказав Йосип, житель одного з окупованих сіл Лівобережжя.
Ми поралися на городі, коли прийшли дві жінки з урною. З ними були два чоловіки в камуфляжі з автоматами. Сказали, що прийшли до нас, щоб ми проголосували. За що голосувати? Ми навіть не знали, що вибори якісь. Кажуть, усі голосують за Єдину Росію. І вам радимо. От що нам робити?
За інформацією руху «Жовта стрічка», у тимчасово окупованій Ульянівці будинки місцевих жителів другий день обходять представники так званих виборчих комісій у супроводі військових зі зброєю. Голосування під дулами автоматів – спроба змусити місцевих жителів взяти участь у фейкових виборах і підвищити явку, розповідає заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Реальна явка мізерна, але картинку пропагандистську вони зараз рисують. Для цього там є і групи, яких вони завозили спеціально, щоб вони там надавали інтерв'ю про те, як все чудово, як вони чекали цих виборів і цього руського миру. Але насправді активність населення мінімальна, люди ховаються від цих виборів, намагаються, наскільки це можливо, уникнути всього цього процесу.
До повномасштабного вторгнення під час місцевих виборів явка виборців на Херсонщині становила 33%, говорить політолог Дементій Білий. За його словами, окупаційна влада створила 233 виборчі дільниці. До вторгнення на лівобережжі їх було 450.
Та ж сама Захарова, голова виборчої комісії Херсонської області, оголосила, що вони очікують 70%, що це проголосують, і зрозуміло, всім зрозуміло, що буде більшість за Єдину Росію, бо вже там їхні соціологічні фірми вже порахували голоси там десь на початку серпня, що там буде більшість, абсолютна більшість за Єдину Росію. Вони не встигали навіть організувати цю телевізійну картинку, бо люди не хочуть голосувати Ну, навіщо їм це робити? І вони вирішили це зробити, вигадавши якісь там важкодоступні віддалені населені пункти Херсонської області.
На території РФ створили 388 екстериторіальних виборчих дільниць. Списків виборців немає, говорить Білий.
Звідки тут береться ця цифра 37, що проголосували, не зрозуміло, розумієте. Вони десь записали, що у них орієнтовно 600 тисяч виборців на лівому березі. Я би просто хотів нагадати, що на минулих виборах, вільних виборах в Україні там було близько 450 тисяч виборців, ну, там навіть трошки менше.
За словами Дементія Білого, цифри, які оприлюднює окупаційна влада, і так зване дострокове голосування – це спроба створити картину масової підтримки Росії на тимчасово окупованих територіях України. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.
Разом! Ой, у лузі червона калина похилилася. Щось наша славна Україна зажурилася.
Тут у нас толока і надзвичайна подія зараз відбувається, якщо ви чуєте прямо зараз. Ми запрошені сюди в гості з великою концертною програмою. Тут дуже класно. Я бажаю всім тут побувати, подивитися, які тут краєвиди чудові, яка тут природа і гостинність.
У Чернівецькій області в селі Тисовець Великокучерівської громади відбулась мистецька толока «Українська душа» в творчому розмаїтті півдня й заходу. Херсонщину представляли кілька закладів культури, розповіла директорка департаменту реалізації гуманітарної політики Херсонської обласної військової адміністрації Віолета Царькова.
Ми привезли свою творчу найкращу молодь, керівники заклади культури тут. Сьогодні тут ляльковий театр, сьогодні тут центр народної творчості з фестивалем борщу, центр молоді, палац культури молоді та студентів, ну, організатор.
Директорка Херсонського палацу молоді та студентів Олена Звягіна рік живе у Великокучерівській громаді. Говорить, зацікавилась культурою буковинців. Так виникла ідея познайомити місцевих жителів із творчістю Херсонщини.
Весело і цікаво було усім. Дорослі дивились концертну програму, посіщали виставку майстрів ужиткового прикладного мистецтва Буковини. Також смакували смаколиками, котрі приготував обласний центр народної творчості. Вони їли наш справжній херсонський борщ з балабениками, з пиріжками. Діточок розвлікав пес Патрон, він з ними грався, Дарив їм незвичайні подарунки. Потім вони подивились виставу, яку показав їм Херсонський академічний театр ляльок.
Мистецьку толоку відвідала місцева жителька Алла Спрінчинат.
Сьогоднішня подія, вона є унікальною. Я скажу чому, тому що багато людей з громади Великокучурівської на Буковині, можливо, ніколи не були в Херсоні, але сьогодні Херсон привіз частинку культури своєї, і ми змогли обмінятися, побачити. І я вам скажу відверто, що я дуже вірю, що ми колись приїдемо до вас.
Від Високопільської громади Херсонщини, відбудовувати яку після деокупації допомагає Чернівецька область, вручили коровай.
Сьогодні ми маємо зрозуміти, що в нас є одна єдина Україна, у нас є одна мета – перемога, щоб ми перемогли над цими рашистами і щоб ми могли далі працювати на культурній ниві, на освітній. Якщо не буде освіти, не буде культури, не буде майбутнього.
Заступниця начальника Чернівецької обласної військової адміністрації Юлія Грицьку Андрієш говорить, ця толока – спільна творча робота двох областей.
Дуже дякую всім виконавцям з Херсонщини, що вони поділилися собою, своєю творчістю і своїми здобутками тут у нас на Буковині.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.